Всі коти сірі, Андре Нортон. За звичайних умов цілісна людина має очевидну перевагу над тією, що має вади. Але у глибокому космосі все може бути інакше, принаймні для людей. Стіну з міжзоряних шляхів звучить як банальна назва для одного з випусків Stellar Vedo. Я знаю, бо сам писав подібні історії, але ця Стіну не була гламурною красунею. Вона була така ж безбарвна, як рослина на місяці. Навіть її волосся, щільно затягнуте сіткою до черепа, мало якийсь сіруватий відтінок. Я жодного разу не бачив її в чомусь іншому, окрім мішкуватого сірого комбінезона для космосу. Стіну була створена для фону, і саме там вона зазвичай проводила свої вільні години, у смердючих, задимлених куточках будь-якої зоряної таверни, де збиралися вільні космічні мандрівники. Якщо добре придивитися, її можна було знайти, просто сидячи там, слухаючи розмови, запам'ятовуючи кожне слово. Вона рідко говорила сама. Але коли вона все ж відкривала рота, всі досвідчені космічники замовкали і прислухалися, і ті небагато щасливців, які чули її слова, ніколи цього не забували. Вона дрейфувала від порту до порту. Будучи експертом у роботі з великими обчислювальними машинами, вона легко знаходила роботу, де б не вирішила зупинитися. Вона стала схожою на ті машини, з якими працювала, гладкою, сірою, майже без власної особистості. Але саме Стіну розповіла бабу Нельсону про ритуали на йованських місяцях. І цим врятувала йому життя через шість місяців. Саме вона впізнала камінь, який одного разу в барі показував Кін Кларк, і правильно визначила його як необроблений слітит. Це відкриття започаткувало золоту лихоманку, яка за одну ніч зробила десятьох людей мільйонерами. І зрештою саме вона розгадала таємницю імператриці Марса. Усі ті, хто розбагатів завдяки її дивним знанням і фотографічній пам'яті, намагалися віддячити їй, але вона не брала ні кредита, ні навіть склянки канальської води за чужий рахунок. Єдиний, хто зміг обійти її відмову, був Баб Нельсон. Саме він подарував їй бата. Приблизно через рік після йованської пригоди він зайшов у вільне падіння і поставив перед нею на стіл великого сірого кота.
Бат подивився на Стіну і загарчав. Вона спокійно глянула на нього і лише кивнула. Відтоді вони подорожували разом: худа сіра жінка та великий сірий кіт. Бат побував у більшій кількості зоряних барів, ніж більшість космічників за все життя. Він полюбляв вернальний сік, пив його чистим, просто з келиха, і завжди відчував себе як удома на будь-якому столі, де Стіну вирішувала його посадити. Ця історія насправді про Стіну, Бата, Кліфа Морана та імператрицю Марса, легенду зоряних шляхів. І це справді чудова історія. Я знаю, бо саме я вперше записав її. Я був там, у Ригель Роял, тієї ночі, коли все почалося. Коли Кліф Моран увірвався туди, виглядаючи гірше, ніж черв'яковий слиз, і з настроєм у два рази гіршим. Його переслідувала чорна смуга невдач, така, що змусила б будь-кого втратити здоровий глузд. Ми знали, що його корабель можуть забрати в будь-яку мить. Кліф прорвався нагору з нетрів Венапорта. Втрата корабля означала повернення туди, в гниль і забуття. Тої ночі він хотів напитися. Але перш ніж він устиг випити першу чарку, до нього підійшла Стіну. На її плечах, мов шарф, обмотався Бат. Улюблений спосіб пересування для нього. Вона сіла поруч, не питаючи дозволу. Усі навколо завмерли, Стіну зазвичай уникала компанії. Якби зараз до Кліфа підійшов сам кам'яний велетень із Ганімеда, це не викликало б більшого здивування. Вона відсунула пляшку, яку він замовив, і сказала єдину фразу: «Час імператриці Марса знову з'явитися». Кліф здригнувся, його очі блиснули. Він був жорсткий, як обшивка зорельота, але ми знали, що він думає. Імператриця Марса була найбажанішим призом для будь-якого космічника. Півстоліття тому вона загадково зникла в глибинах космосу, ані пасажири, ані екіпаж більше не давали про себе знати. Іноді її знаходили, іноді намагалися забрати, але ніхто не повертався із трофеєм. Одні зникали, інші поверталися, відмовляючись розповідати, що побачили на борту. Але хто зміг би привести імператрицю або хоча б пограбувати її, той став би казково багатим. Гаразд, Кліф грюкнув кулаком по столу. Я спробую навіть це. Стіну подивилася на нього, так само, як колись на Бата, і кивнула. А решту історії я почув уже в іншому порту, на іншому кінці сонячної системи, багато місяців по тому. Кліф вилетів тієї ж ночі.
Він не міг ризикувати чекати. На нього був виданий ордер, який міг у будь-який момент позбавити його корабля. Але лише в космосі він зрозумів, що має пасажирів. Стіну і Бат були на борту. Що сталося далі, ніхто ніколи не дізнається. Я впевнений, що Стіну не стала нічого пояснювати. Вона просто вирішила скористатися власною порадою і була там. І цього мало вистачити. Можливо, Кліф вирішив не сперечатися, можливо, просто змирився. Як би там не було, коли вони побачили імператрицю Марса, вони були разом. Вона пливла у темряві, її загиблі вогні мерехтіли, мов вогні корабля-привида, але крім сигнальних червоних ліхтарів на носі, її внутрішнє освітлення також було увімкнене. Вона виглядала живою, мов летючий голландець у міжзоряному просторі. Кліф вміло підігнав свій корабель, пристикував магнітні захвати до її шлюзу. За кілька хвилин вони увійшли всередину. Повітря в коридорах ще збереглося, хоча його запах мав ледь вловимий зіпсований присмак. Бат принюхувався з видимим інтересом. Кліф одразу пішов до рубки, а Стіну з Батом подалися на розвідку. Вони відкривали двері одну за одною, заглядаючи всередину. П'яті двері змусили її зупинитися. Ця каюта належала жінці, і, судячи з усього, жінці багатій. Шовкові сукні розсипалися з двох розкритих валіз, на туалетному столику тіснилися кришталеві флакони і скриньки з коштовностями. Стіну підійшла до дзеркала і завмерла. За її плечем, на ліжку з павутинно легкою ковдрою, лежала розсипана купа дорогоцінного каміння. І вона ворушилася. Серед самоцвітів браслет піднявся у повітря, переливаючись і брязкаючи, наче невидима рука неуважно гралася з коштовностями. Бат зачаївся, придавлений до матраца, його очі палали жовтим вогнем. Він бачив щось. Він не тікав, але був насторожі. Стіну не рухалася. Лише простягла руку до найближчої пляшечки, розпечатала її, але не відвела погляду від дзеркала. Вона повільно рушила кімнатою, мов би нічого не помічаючи. Хоча інстинкт кричав: «Не підходь до ліжка, не чіпай каміння», це була її гра, і вона мала виграти. Бат зістрибнув і почав непомітно вистежувати щось, ковзаючи за невидимою здобиччю.
Коли він дійшов до дверей, він гучно нявкнув. Стіну відкрила двері ширше. Бат рушив вперед, його хвіст був напружений. Він вів її коридором. Стіну рухалася за ним, упевнена, що він не помиляється. Коли вони увійшли до рубки, Бат раптом зупинився. «Що за?» – пробурмотів Кліф, помітивши їх. Але Бат більше не стежив за порожнечею. Він прикипів до місця, а його шерсть стала дибки. Він випустив протяжне шипіння і відступив, але не втік. Стіну миттєво зрозуміла. Вона зірвала з себе свій сірий комбінезон і кинула його на найближче крісло. Кліф здивовано роззявив рота, але Стіну вже знала, що робити. «Віддай мені бластер», – наказала вона. Кліф автоматично кинув його їй. Вона вистежувала. Форма майнула проти сірого комбінезона. Ледь помітний контур у відтінках сірого. Стіну натиснула на курок. Полотно її одягу розсипалося на порох. Але частина його залишилася цілою, ніби щось захистило його від вибуху. Бат зірвався з місця і з жахливим зойком зробив коло навколо рубки, потім зупинився біля дверей. Запах. Тепер вони всі його відчували. Густий, огидний запах, який не мав нічого спільного з тим, що залишав після себе вибух бластера. Бат повернувся. Він спокійно пройшов повз Стіну, зупинився біля згорілих клаптів комбінезона і двічі презирливо плюнув. А потім, наче нічого не сталося, почав вилизувати лапу. Стіну сіла у крісло штурмана. Кліф нервово розсміявся. Що це в біса було? Стіну задумливо подивилася на нього. Воно було сіре, сказала вона. Я змогла побачити його, тому що я дальтонік. Я бачу тільки відтінки сірого, але, виявляється, я бачу те, що не бачать інші. І Бат теж. Вона вперше вимовила це без сорому. Це щось вбило всіх на кораблі. Воно було тут всі ці роки. Можливо, воно прийшло з космосу або з іншого світу. Воно ховалося, тому що знало, що ми його не бачимо. Але Бат відчув його, а я... Я помітила тінь. Кліф задумливо потер підборіддя. Думаєш, тут є ще такі? Стіну поглянула на Бата. Кіт мирно продовжував умиватися. Ні, він би відчув. Два тижні по тому імператриця Марса була пришвартована на карантинній станції місяця. І це, мабуть, кінець історії. Тому що, як відомо, щасливі шлюби не потребують хронік. А Стіну знайшла когось, хто не боявся її сірого світу. Останній раз, коли я її бачив, вона була у вогняно-червоному плащі з регеліанського шовку, а її зап'ястя вкривали йованські рубіни. Кліф жбурляв офіціантові тризначну купюру, а перед батом стояв ряд келихів із вернальним соком.
Просто невелика сімейна вечірка. А яке оповідання хотіли б почути саме ви? Пишіть в коментарях.